Комісія, що здійснює нагляд за наданням послуг у сфері побутового обслуговування населення, до складу якої входять фахівці Держсаннагляду, Держпродспоживслужби, податківці, економісти, юристи, аудитори, інспектори з праці та з благоустрою, продовжує обстежувати міські перукарні, салони краси та косметологічні кабінети у місті Умань. Члени комісії оглянули усі приміщення у запланованих перевіркою закладах та поспілкувалися з працівниками. Перевірялася наявність документації, медичний огляд персоналу, належна експлуатація інструментів та засобів протипожежної безпеки. Чергова перевірка здійснювалася у чоловічій перукарні міста.
Сьогодні наша комісія продовжує свою роботу. І у нас чергова перевірка. Ми перевіряємо чоловічу перукарню по вулиці Європейська, 34. Прошу членів комісії заходити. Сьогодні у нас чергова перевірка, і ми перевіряємо вашу перукарню.
Да.
Скажіть, будь ласка, якими деззасобами ви користуєтеся?
У нас є стерилізатор, у нас є щіточок.
Для обробки щіточок.
Дивіться, у нас є стерилізатор,
Щіточок, розчосочок, біолон.
розчосок, у нас є біолон, у нас є замачуваний контейнер, воно, будь ласка, там ми, да.
Да. Для замочування є, да?
І ми в стерилізатор, ось, будь ласка, ось, він у нас включається.
Угу. Я бачу той стерилізатор, да, це саморобний стерилізатор.
Ось ось він у нас включається, в нас по очереді кладеться, да. Ми кладемо, да. Ось у нас біолон, ось замочуваний цей контейнер спеціально.
Угу.
Цей, все промивається, да.
І все, да? Пеньюарів одноразових, а полотенця у вас є?
Да. Що?
Полотенця багаторазові.
Да. Одноразових немає. Нас перукарня не миємо ми голови. В нас перукарня не да.
Угу. Тільки.
В нас тільки полотенце для моїх лічно потреб.
Угу. І одноразові воротнички теж є у вас, так?
Да. Ось під.
Угу. Так.
Да. Що ще вам?
Медичний огляд.
Да, є санітарна книжка. Вкладиш, зараз даю вкладиш. Я десь витягнула вкладиш, я вибачаюся. Ось вкладиш, ось. Ось мій вкладиш, будь ласка.
Ну що, медогляд є, засоби деззасоби є, але стерилізатор, він, на нього документів немає, він не відповідає санітарних вимогам.
Ні, він є, в Аркадія Андрійовича є стерилізатор.
Ні, ну ви ж розумієте, що такі стерилізатори не випускають зараз.
Те, що нам надав директор, вибачайте, він це.
Да. Це наш давнішній, який ми
Він.
Ні, ну зрозуміло, да, вони всі в цих закладах всі такі, але вони не відповідають санітарним правилам. Води проточної немає, вода приносна.
І каналізацію. Ну, ми голови не миємо,
Ви голови не миєте, але ж ви повинні і щіточки обробляти, і розчоски обробляти.
ми ні, то в нас умивальник, проточна вода є.
<laughs> Ну яка?
Да.
Вода приносна.
Даний заклад відноситься до товариства «Уманчанка». І ми наразі познайомимося з найманими працівниками. Нас цікавить питання, як вони, на яких підставах вони здійснюють тут свою діяльність. Чи це трудова угода заключена з товариством «Уманчанка», чи вони є приватними підприємцями. Дійсно, є виписка із свідоцтва про державну реєстрацію.
Вогнегасника немає, він забрав.
Дзвонити з чого і куди у вас 101 стаціонарного номера немає, тобто у вас є мобільний телефон, а хоча б місце показати, де був вогнегасник, щоб було.
101. Немає. 101 мобільний телефон, да. Отам, за вазоном.
Да.
Завазовано, але тут не указано, що.
Да.
Ми закінчуємо перевірку в даному закладі. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас добре прийняли. Ми складемо акт перевірки і надамо вам для того, щоб в місячний термін виправити всі недоліки, які виявлені комісією.
Наступна перевірка відбувалася у перукарні «Аїда».
Ми знаходимося біля перукарні Аїда. Це наш черговий об'єкт перевірки, який ми зараз будемо перевіряти. Будь ласка, заходимо. Добрий день. Скажіть, будь ласка, хто старший, до кого можна звертатися?
Дівчата, тобто тут сьогодні в перукарні засобів пожежогасіння нема, так?
Є в неї все є.
Ну, в перукарні на місці нема.
Ну, мабуть, немає.
До перевірочки запрошується Валентина Василівна по питаннях санітарної гігієни. Будь ласка, прошу, передивіться, що є, що немає, як правильно оформляється. При тому тут є манікюрний стіл, значить, повинен бути стерилізатор і інші засоби дезінфекції. Будь ласка.
Покажіть, будь ласка, деззасіб.
З чого я починаю? З чого я починаю? Це механічна обробка інструмента. Тобто інструмент обробляється механічно ось отаким ось засобом, який засіб для дезінфікації манікюрних та перукарних інструментів. Це перше.
Це ви спочатку, подождіть, ви спочатку обробляєте його деззасіб.
Це перше. Далі. Обробляється механічним способом. Потім ось у мене є спеціальний дезрозчин, називається лізоформін. Ось першого, да.
Коли ви його заливали, стікер є.
Далі все насухо витирається і в стерилізатор. Я розумію, що його зараз, в принципі, заборонили, але ось.
Ну, тут послідовність дотримується дезінфекції, засоби є, перчатки є у вас одноразові.
Да. Перчатки, да, є, перчатки є, маски ось є, все, в принципі, да.
Хорошо. Стікер на контейнері є, коли розводився розчин. Хорошо, ви обробили розчосочки, потім що ви робите?
Потім сполоснула і приймаю клієнта.
Зберігати.
Інструменти.
Чистий інструмент, як ви зберігаєте?
Ну, ми після кожного клієнта зразу все обмиваємо і це саме на полотенце, на салфетку 15 минут.
Стерилізуєте ножнички.
Да.
Ви їх витягнете і що ви далі зробите з ними?
Далі ми про це саме цим сполосну і салфетки.
А у вас
У мене ось спеціальна салфеточка. Я ложу на салфетку, воно стікає і все. Да.
послідовність дотримуєтеся, обробляєте, миєте, а потім
А потім ставлю на салфетку, вода стекла і далі працюю.
По результатам перевірки ми складемо акт і бажано, щоб ви зв'язалися зі своєю хазяйкою, власницею салону.
Ну, вона сказала буквально ось 3 дні назад, сказала, що неділя не буде. То вона з дитиною десь поїхала, через це їй вроді би неудобно мені.
Все рівно ми принесемо акт, ми попросимо усунути всі недоліки.
Також комісією перевірено нейл-студію. Тут здійснюється діяльність належним чином та у членів комісії до адміністрації та персоналу зауважень та питань не було.
Да?
Дані працівники всі оформлені фізичними особами-підприємцями.
Ідіть, присядете, може, так зручно буде.
Яка у вас кількість наборів?
Дивіться, у нас, значить, наборів дуже багато у нас, тобто ми їх міняємо, є стерилізатор, да.
Стерилізатор я бачу, да.
Є моєчка ультразвукова і шариковий.
Шарики стерилізатор, добре.
Ну, використовуємо хлорантоїн, стериліум, да.
Стерилів.
Тобто стараємося, щоб салфеточки одноразові, масочки є, рукавички є.
Будь ласка. Добре. У вас є маски, є. Дівчатки, що педикюр роблять? Хто робить?
Присядь. Педикюр ми робимо теж.
Тоже ви, так?
Да. Там так можна заглянути, там кресло педикюру.
Да, бачу. Медичний огляд є, і дотримання санітарних правил витримується, дезінфекція проводиться відповідно, і є всі засоби, які необхідно, і стерилізатори, і мийки, і деззасоби є все.
Ну, стараємося, наші дівчатки, щоб ми зацікавлені.
Членів комісії.
У мене до вас питання.
Да, будь ласка.
У вас в приміщенні є легкозаймисті речовини. В разі виникнення пожежі.
Є, ось він у нас.
Вогнегасник порошковий, опломбірований. Вот. І вогнегасник в порядку. Тиск є. Тобто все тут в порядку в цьому виді.
Тільки
За яким номером дзвонити, в разі чого? З чого ви будете дзвонити?
ну, з мобільного, як обично.
Є мобільні телефони, який номер?
Чесно, ми будемо тікати.
Запам'ятайте, 101.
Наразі будуть перевірятися і інші заклади побутового обслуговування населення Умані. Члени комісії будуть вдячні усім уманчанам, які надаватимуть свої відгуки і пропозиції щодо перевірки до відділу економічного розвитку Уманської міської ради по телефону 372 78, аби разом робити наше місто кращим.